Хто такі фарисеї? Фарисеї – це релігійна політична партія, така напрям, який бере свій початок десь у другому столітті до Різдва Христового. Це були ревнителі отецьких традицій. У старозавітній церкві виникло дуже багато різних передань, різних сказань, легенд, і саме вони появлятись почали тоді, коли припинили приходити на землю богонатхненні пророки. Крайнім пророком був пророк Малахія в п'ятому столітті до Різдва Христового. І ось з п'ятого по перше століття пророки не приходили і з'явилися різноманітні передання і сказання. І ці фарисеї, вони наперше ставили не духовність, не внутрішній зміст біблійної віри, а зовнішність, тобто як правильно все зробити в храмі. Тобто вимита чаша була важливіша, чим виконання заповідей. Перекручували заповіді Господні. Господь наш Ісус Христос під час свого земного життя постійно стикався із фарисеями, із цими ревнителями різних старческих предань і традицій, які суперечили Біблії. І от саме в їхньому, в їхньому, їхній середі розвинулися оці такі бездуховні течії, тенденції. Наприклад, в притчі про митаря та фарисея, де фарисей говорить про те, що він дякує Богу, що він не такий, як всі, всі обмовники, здирники, нелюбовні, а він один добрий, він робить гарні справи, тобто хвалькуватість, гординя е, захлеснуло е, духовне єство фарисеїв, вони не розуміли е, сутності істинної релігії е, старозавітної, що е, біблійне богослов'я вчило про те, що прийде Спаситель світу, е, Господь Бог, Месія, той, хто спасає і врятує світ. Там були зовсім інші у фарисеїв забаганки, вони хотіли земного царя, який дасть багато грошей, багато їжі, влади дасть, і вони будуть панувати над цим світом. І таким образом саме фарисеї відіграли найбільшу і найдраматичну роль у тому, щоб народ іудейський не прийняв Спасителя. Саме вони пішли на зговор із римською владою, і Спаситель був розіп'ятий, але це було все по предвіденню Божого розп'яття. Господь сам себе предав на розп'яття, він знав це все, але гріха це з фарисеїв не знімає, тому що Господь наш відкупив нас від вічної смерті.